Доброго дня, малята! І з вами нове заняття. Ми з вами знову будемо вивчати новий звук. А спочатку я вам пропоную пограти в одну гру. Будьте уважні. Спробуйте впізнати, що звучить. Малята, що ви бачите на картинці? Так, це насос. Послухайте казочку про нього. Насос вважав себе дуже потрібним, адже він завжди лежав у машині і скрізь їздив із татом. Іноді тато брав насос, з'єднував його з колесом і починав накачувати шини. Насос від вартовитості свистів Малята, а де ж насос. Дійсно, у машині, а те чого батько використовував насос. Для того, щоб накачати колесо, а який же звук видавав насос? за мною. Малята, як ви гадаєте, який це звук? Якому будиночку він живе? Дійсно, в синьому будиночку, а чому? То ми не можемо ні співати, ні тягнути. Молодці малята! А зараз давайте з вами пригадаємо, хто ж живе в будиночку? Подивіться, хто це? Дійсно, це кішка. Кішка голосно м'явкає. Скажіть, як кішка м'явкає? Няв-мяв. Повторіть за мною. А це хто? Правильно, це кошеня. Кошеня нявчить тихо. Няв, няв. Малята як нявчить кошеня? Тихенько, Няв, няв. А це хто такий? Правильно, це собака. Собака гавкає голосно. Гав-гав. Малята як гавкає собака? Молодці. А це вже дійсно це цуценята. А як розмовляють цуценята? Вони розмовляють тихесенько. Гав-гав. Повторіть, як тихенько розмовляють цуценята. Зараз я вам пропоную пограти вже знайомому гру чорівний мішечок. Будемо з вами називати слова, в яких сховався звук С. Подивіться малята. Що це перед вами? Дійсно, це сумка. А тепер повторіть за мною. С сумка. А це хто? Так, це слон. А тепер разом с слон. А це що? Так, це стіл. Стіл. А це що таке? Дійсно, це стілець. Стілець. А це собака. Собака. А це що за птах такий. Правильно, це сова. Сова. А це що у нас? Дійсно. Це лисичка. Будьте уважні! Лисичка. Правильно це риба називається сом. Сом. Молодці малята. Малята. А який же звук ми сьогодні з вами вивчали? Так, це звук с. В якому будиночку він живе? А на сьогодні жінці закінчилося. До побачення. До нових зустрічі.